Свою прес-конференцію керівництво обласної прокуратури розпочинає питанням минулорічного реформування. Із 31 прокуратури виникли 5 місцевих. Наразі в них працює 226 осіб. 2015 рік позначився, кажуть у прокуратурі, зростанням злочинності. Так, кількість тяжких злочинів збільшилася на 42%, особливо тяжких – на 55%, грабежів – на 20,5%, розбійних нападів – на 26%, умисних вбивств – на 11%.
За рік скеровано до суду більше 5 тисяч обвинувальних актів, серед яких притягнуто до відповідальності понад 3 тисячі осіб за вчинення корисливих злочинів, майже тисячу за скоєння злочинів проти життя та здоров'я громадян, близько 600 наркозлочинів.
Поряд із цим прокуратура вела активну діяльність із протидією корупції.
Торік до суду скеровано 59 обвинувальних актів стосовно 63 корупціонерів. Половина стосується одержання неправомірної вигоди. На місцях переважно викривалися злочини, пов'язані з заволодінням майна шляхом зловживання службовим становищем.
Зокрема, до них потрапили і резонансні корупційні справи області.
Серед актуальних, ви знаєте, це провадження щодо заступника начальника, начальника слідчого відділу фінансових розслідувань Кременчуцької об'єднаної державної податкової інспекції Головного управління Державної фіскальної служби України, а також, ну, одне з таких, це по колишньому начальнику ДАІ у Полтавській області, справа щодо якого наразі знаходиться на розгляді у суді.
Минулого року за ініціативою прокурорів переглянуто 83% незаконних вироків місцевих судів стосовно 147 засуджених. За принципової позиції обвинувачів щодо 50 осіб апеляційним судом області ухвалені нові вироки з призначенням більш суворого покарання, у тому числі у провадженнях про тяжкі злочини.